Регресія – це свідома подорож по бібліотеці спогадів своєї душі. Привіт, мене звати Амалія і я регресолог. Окрім регресивної терапії, я також займаюся методом матриця душі, енергодіагностикою, і в мене є свої учні, яких я вчу володіти цими методами. Більше про регресію та випадки, які бувають на сеансах, ви можете дізнатись на моєму інстаграм-аккаунті, в моїх сторіс та постах. Регресія – це рух назад, а також це інформація. В регресивній терапії ми працюємо з минулим. Причини наших проблем та патери поведінки знаходяться саме там. Так про яке минуле йде мова? Це може бути вчорашній день, минулий рік, спогади з вашого дитинства, події, які сталися з вами в лоні вашої матері, можливо, щось, що відбулося з вами на тонкому плані до моменту, коли ваша душа втілилась. Це подія, яка могла статися з вами в ваших минулих життях або в минулому ваших предків. Все це записується в вас в вигляді інформації. А якщо враховувати те, що все навколо нас – це інформація, то саме ці події можуть записатися на вашій підсвідомості в вигляді страхів, травм, негативних звичок, незрозумілих емоцій, та в основу регресивної терапії входить еріксонський гіпноз. В стані гіпнозу свідомість людини начебто переходить на другий план і виходить на перший план підсвідомість, звідки й транслюються всі картинки та образи. Все, що відбувається з вами під час сеансу, це природна навичка душі. Так само, як ми дихаємо, ходимо, як ми відчуваємо дотики, так само ми можемо подорожувати скрізь простір і час. Тому багато регресологів використовують цей метод в вигляді дослідницьких сеансів, або їх ще називають сеанси ченелінгу. Одні з відомих регресологів-дослідників – це Долорес Кенон та Майкл Ньютон. Вони писали книги на основі своїх сеансів і за допомогою своїх клієнтів дізнавалися, що відбувалось з нашим світом на тонкому плані в різні часи. В описі під цим відео я залишу список книг, які вони встигли написати. Дуже багато зірок спробували на собі регресивну терапію і періодично про це розповідають. А, наприклад, на шоу Опри в прямому ефірі людей завантажували в трансовий стан і відправляли в їх спогади минулого життя.
Happens when we die?
Oh, well, I think that we never die because we're never really born. We existed before. You existed before this birth. You were prob- probably a spiritual guide to your mother or someone else. You were on the other side. Then you come into a physical body as a baby, and you go through a life, and the next stage, though, is leaving the body. So if you are the soul, you, you never die. When the body dies, you go on.
Thank you so much.
Але найважливіше, що можна зробити під час сеансу, це отримати відповіді на ваші питання і стати кращою версією себе. Мабуть, ви читали романи Бернарда Вебера, Танатонавти, Імперія Янголів, або як мінімум чули про них. Так от саме Вебер після сеансу регресивної терапії дізнався причину свого родового захворювання і не став інвалідом. А ці свої романи він вже почав писати після того, як спробував на собі регресію. В «Імперії Янголів» та в книгі «Скринька Пандори» навіть описано, як регресолог проводить свої сеанси. А ви читали ці книги? Напишіть в коментарях під цим відео. На цьому каналі я буду розповідати про регресію, про духовний зріст. Тут ви знайдете медитації, записи дослідницьких сеансів та багато корисної інформації про те, як можна пропрацювати себе. Також тут будуть записи групових регресій, де ви протягом тридцяти хвилин зможете зробити занурення і дізнатись відповіді на свої питання. Одразу хочу вас попередити, що кращий ефект ви все ж таки отримуєте на особистому сеансі регресії. І якщо вам потрібен саме такий сеанс, можете звернутися до мене, я проводжу свої сеанси онлайн, і я з радістю стану вашим провідником до зцілення своєї душі. Підписуйтесь на канал, підтримуйте мене лайком і побачимось в нових відео.